Гамарджоба! Приготуємо шикарну страву наших братів-сакартвельців. Тісто готується ну дуже просто. Просіюємо борошно, вливаємо крижану воду, трохи винного оцету і дрібку солі. Все об'єднуємо і починаємо вимішувати тісто. Воно в нас вийде дуже щільним, тому щоб розвилась клейковина, потрібно покласти його в холодильник мінімум на півгодини. Після того, як тісто стане більш піддатливим, починаємо розкочувати його. Потім вирізаємо довільні кружечки, які в подальшому розкочуємо до потрібної товщини. Перейдемо до начинки. Цибулю, зелень, сіль, перчик подрібнюємо в блендері. Додаємо все це до фаршу і наливаємо водичку. Багато водички. Викладаємо начинку на тісто і защіплюємо краї. Складочка за складочкою, і в нас виходить ось така неймовірна краса. Хінкалі потрібно варити в підсоленій воді, постійно помішуючи. Традиційно хінкалі присипають перцем. Надкушуючи трохи тіста, випивають бульйон і насолоджуються смачнючою начинкою. Їдять все, окрім хвостиків. Тож всім смачного!